Маше, вітаю тебе в студії. Дякую, що знайшов час. Зараз ти дуже зайнятий, адже став радником президента Польщі. З чим я тебе щиро вітаю? І розпочнімо нашу розмову з того, що влітку польські підприємці, зокрема логістично-транспортні компанії, скаржилися, що зазнають значних збитків через брак українського зерна. А до цього ми чули, що це зерно навпаки дуже заважало, і саме через це були протести. Заборона досі діє чи не так на транзиті в цей момент. Момент заробляють інші країни, а не Польща. Скажи, як ти підходиш до цього, як досвідчений фермер, і якою є позиція польської влади щодо цієї ситуації? Так, е, так. Компанії скаржилися, що не можуть перевозити товар. Бо його фактично не було. Але цей товар ішов через інші країни: через словаччину, через Румунію, тобто в обхід. А через Польщу цього транзиту не було. Це також було спричинено попередніми протестами, після яких польська держава запровадила заборону на ввезення зерна. Транспортні компанії також втрачали Крім того, частину цих фірм перейняли українські компанії. Які знайшли собі інші шляхи транспортування, через що наші перевізники опинилися в складнішій ситуації? І треба сказати, що деякі з них просто збанкрутували, бо не було що возити чого польща лідер Європи, коли йдеться про товарообіг з Україною, чи не так? у першому півріччі 2025 року. Товарообіг між нашими країнами перевищив 6 мільярдів доларів. чи відомо, яка частка припадає на сільськогосподарський сектор у цій торгівлі з Україною? з Україною я б сказав, що це кілька десятків відсотків сільськогосподарського обігу. Можна навіть сказати, що зараз цей обсяг трохи зріс, адже повертається торгівля, яка існувала ще до початку війни в Україні. Треба сказати, що агропродовольчі товари знову починають надходити, і наші фермери багато скаржаться, бо спостерігають, що саме возять до Польщі. Яке воно і хвилюються, тому ситуація серед польських фермерів і виробників агропродукції дуже напружена. Ми, поляки, теж маємо багато власних товарів, власного зерна, яке не можемо продати, і ситуація така, що ми можемо стати просто транзитною територією. Потрібна продумана державна політика, яка дозволила б нам експортувати і далі, і українське, і наше зерно. Далі. Тобто далі задоволення більше невдоволення власною внутрішньою ситуацією ніж антипатії до українців. варто про це говорити в голос, бо нас дивитимуться переважно українці по всьому світу. Тож скажімо, прямо це акція проти України, чи радше прояв невдоволення ситуацією? я Я, я б сказав, що це зовсім не є проти України. Вся ця ситуація, про яку я говорю, і про яку кажуть. Польські фермери це наслідок того, що торгівлю в Польщі взяли під контроль німці та французи, а також агропромисловість у ній теж домінують німецькі, данські, нідерландські, французькі компанії. Тому треба сказати чесно: в нас немає власної торгівлі. Так кажуть, що українці теж купують деякі підприємства, щось тут роблять, але це незначний відсоток. Головна проблема в тому, що ми не маємо власної торгівлі й переробки. Тут має бути роль уряду, який повинен це контролювати і запроваджувати обмеження, щоб в першу чергу продавалася продукція польського фермера. Якщо бракуватиме її, тоді можна купувати за кордоном. І які б рішення ти запропонував? От завтра твої перші кроки, щоб звичайна людина могла це зрозуміти, що реально можна зробити. Бо всі кажуть, уряд, уряд, а чого саме він не робить, що зробив би ти. Насамперед, я б запровадив відповідні податки, бо ці великі компанії або не платять їх взагалі, або сплачують мізерні суми. Це треба змінити. Я б посилив сектор малої польської переробки та місцевої торгівлі, щоб невеликі компанії могли розвиватися, бо тут не потрібні дотації чи субсидії. Треба просто послабити великі західні концерни це ключ. Запровадити інструменти, які б ускладнили їм роботу, на жаль. Але так це треба назвати. Звісно, все в межах закону. але ж стільки говорять про знамениті дотації для фермерів, і нібито завдяки їм фермери не мусять особливо багато працювати, а гроші все одно отримують. Це міф, як воно є насправді. Так, дотації є. Вони є в Європі. Їх надає Європейська комісія не лише польським фермерам, а й німецьким, французьким, данським. Але це крапля в морі потреб. Це не ті гроші, завдяки яким фермер може нічого не робити. Ми працюємо дуже багато. В нас є і погодні аномалії, і низькі ціни, і безліч проблем. Тому ці виплати не компенсують реальних витрат. Польща, як член Євросоюзу, також робить великі внески до європейського бюджету. А ці дотації є лише частковим поверненням коштів. Але навіть попри це, польський фермер отримує менше ніж німецький. Тобто польський фермер міг би впоратися і без дотацій? ми фермери не потребуємо дотацій? Ми могли б нормально функціонувати без них, аби лише був ринок збуту. Щоб продавати за справедливими цінами, ми не вимагаємо надприбутків, просто хочемо стабільності, щоб почуватися впевнено і працювати спокійно. Також часто говорять, і я маю підтвердження з інших інтерв'ю та з інформації в мережі. Що так званий зелений лад, політика Європейського союзу насправді не допомогла фермерам, Польські фермери також не задоволені нею, бо з одного боку вона вимагає підвищення якості продукції, а з іншого ці обмеження фактично вбивають польське сільське господарство. Це правда, і як на твою думку, фермери відповідають на ці вимоги єс? Ідеологія зеленого ладу, скажу відверто, дуже сильно вдарила по польських фермерах. Бо ми, польські фермери, і так використовуємо значно менше добрив порівняно з нідерландськими, німецькими чи французькими фермерами. У нас використання оцінюється на рівні 2-3 кілограмів, а там від 6 до 8. Тому я вважаю, що спершу хай вони запровадять стратегію зеленого ладу в себе. І знизять рівень використання до нашого, і тоді на рівних умовах вже можна буде щось змінювати. Бо якщо ми скоротимо ще на 50%, як це передбачено зеленим ладом, то залишимося на рівні півтора кілограма, тоді як вони матимуть 4-5. це знову ж таки несправедливість і диспропорція. вони користуються сучасними технологіями, процесами 4,0, тощо. А ми маємо буквально випрошувати доступ до таких можливостей. Навіть подати заявку через агентство реструктуризації, все відбувається дуже повільно. Ми досі не можемо зрівнятися. Сільське господарство сьогодні має бути не лише здоровим, але й високоточним. А ми досі відстаємо від німецьких і нідерландських стандартів, залишаючись у дещо гіршому становищі. Порівняно з країнами, так би мовити, старого європейського союзу можемо А я думала, ми можемо радіти, що в Польщі діють вимоги, щоб нас менше труїли тими пестицидами, хімією. Скажи, як це відбувається насправді? Бо ти сам ведеш фермерське господарство, і наскільки мені відомо, дуже успішне, екологічне, велике, справжнє сімейне господарство, то чи справді це щось характерне для Польщі? І чи хтось підтримує такі практики, чи навпаки, це проблема, і людям, які обирають такий шлях, важко втриматися на плаву через величезну конкуренцію. Так, Я веду сімейне екологічне господарство. Ми працюємо вже 25 років. Відколи я цим займаюся. Скажу чесно: спочатку було дуже важко зараз у нашій гміні. Тарногруд у білого повіті таких господарств як моє багато, і люди з цього живуть. Завдяки цьому компанії-закупівельники приїздять сюди, конкурують між собою за продукцію. Але ситуація така, що ці продукти не залишаються в Польщі, їх експортують до Німеччини та інших країн заходу. Потім ці ж продукти повертаються до нас уже як готова продукція і коштують дорого. Ця модель має бути іншою. Якщо повернутися до зеленого ладу, ми в певному сенсі навіть випередили його запровадження, виробляємо якісну, здорову їжу, але на полицях магазинів вона надто дорога. Тут треба згадати про фонди промоції, які існують у ковор національному центрі підтримки сільського господарства. вони мали б популяризувати здорову їжу, зробити її доступною. А зараз, коли така продукція з'являється, вона коштує надзвичайно дорого. Її можна купити безпосередньо у фермерів, але як я вже казав, ми не маємо власної торгівлі, власної системи дистрибуції, власної польської переробки. Тому цієї їжі де-факто в Польщі просто немає. А я хотіла запитати, чи екологічна продукція, попри те, що вона нині в тренді та стає дедалі популярнішою, матиме більшу частку ринку і буде з'являтися на полицях частіше. чи залишиться нішевою? але з того, що ти кажеш, поки що не світить нам масове поширення цієї чудової практики, фантастичної практики. Я думаю, що ні, ви пані ведуча маєте рацію в Італії, Німеччині, Франції. Там величезний прогрес. 20-30% всіх господарств працюють за екологічними стандартами, і ці країни роблять все, щоб це зростало, і щоб розвивати здорове харчування. Якщо не вистачає власної продукції, вони закуповують у нас у Польщі або навіть в Україні. В Україні також збільшується кількість екогосподарств. Польські компанії теж закуповують екологічну продукцію, фрукти, овочі і продають далі. Немає синергії між Польщею, Україною Німеччиною. Хоча ми могли б спільно працювати, перепродавати і заробляти. Томаша скажи, будь ласка, чи тобі відомо наскільки українським фермерам уже вдалося досягти успіху в Польщі? Чи хтось з них купує тут землю? бо ми знаємо, що інтерес до цього зростає, адже умови для ведення господарства тут набагато кращі ніж в Україні? хоч сама земля в Україні без сумніву була і є краща. Чи ти щось про це чув? І Якщо так, чи вони стикаються з такими самими труднощами, як поляки? Я не чув, щоб українські фермери купували землю в Польщі і обробляли її. Е, можливо, є окремі випадки, але мені про це невідомо. Тепер, щоб іноземець міг купити землю, треба пройти спеціальні процедури, отримати дозвіл від міністерства. Але щоб Українські фермери е, масово купували господарства в Польщі. Про таке я не чув і з таким не стикався. Хоча, зрештою, якщо почне купувати, то де-факто стане польським фермером. Е, так, буде польським фермером і матиме ті самі проблеми, що і поляки не зможуть продавати продукцію, матиме низькі ціни, конкуренцію на ринку гаразд, а чи існує якась реальна співпраця між польськими і українськими фермерами? Бо зазвичай говорять лише про конфлікти. Минулого разу ми спілкувалися з представником вашої асоціації фермерів. він сказав, що є спроби налагодити діалог, але не завжди виходить. зараз це виглядає? як зараз це виглядає? Пані ведуча, це потрібно розділити. Бо так, є українські фермери, але є також українські агрохолдинги, це дуже великі господарства. Хоча є й малі, з якими, безперечно, могла б бути співпраця. Мабуть, просто замало діалогу, замало взаємодії, адже ми могли б обмінюватися досвідом. І продукцією Ми не боїмося малого українського фермера. Ми боремося проти агрохолдингів. Колись ще до війни не було жодних проблем. Все працювало нормально. Українське зерно йшло через чорноморські порти, продавалося до Африки, до Азії, куди тільки можливо. Війна все це трошки змінила, і то не трошки, а кардинально. І саме тоді всі побачили, що відбувається. що Цього зерна цієї продукції надто багато. Але Люблінська сільськогосподарська палата спілкується з українською аграрною палатою. Є розмови, є співпраця, і я вважаю, що це необхідно, адже ми маємо спілкуватися, налагоджувати діалог, дружити не можна налаштовуватися одне проти одного лише тому, що щось сталося. Я розмовляю з польськими переробними компаніями. вони кажуть, Томку є проблема. Хочемо купувати, а немає своєї продукції. Не вистачає ягід, малини, полуниці. Хочемо купувати з України, бо це близько, а ціни вже починають вирівнюватися. Але, на жаль, у нас такі закони, які є і дуже важко вести торгівлю. Натомість німці можуть без проблем купувати. Товар їде до Німеччини. Потім з Німеччини приїжджає до нас. Ми його сортуємо. Але це вже не те, як мало б бути хочу запитати тебе ось про що у Польщі зайнято понад мільйон людей у сільському господарстві. Це насправді небагато як для 37 мільйонної країни. А за останнє десятиліття кількість молодих людей в агросекторі скоротилася на 20%. скажи, як утримати молодь у селі? потребує молоді люди, хочуть заробляти, правда? їм потрібна фінансова стабільність, щоб виробив, продав і отримав прибуток. Молодь також потребує нормальних умов життя на селі. Гадаю, що люди зрештою схаменуться і почнуть якось заохочувати молодь повертатися. Бо, на жаль, ринок праці теж е, зменшується. дедалі більше з'являється нових технологій, які не потребують людської праці. Їх замінюють роботи, штучний інтелект. І, на жаль, людям доведеться знайти в цьому своє місце. І молоді люди є такі, які охоче залишаються в селі, і цього не можна змарнувати, не можна втратити цей момент. Цей рух, тож я думаю, так і буде. Вони залишатимуться. Наприклад, мій син він теж залишається і перейме господарство із задоволенням вас відвідаємо А Наприкінці хочу запитати про українських заробітчан. до війни. Вони активно приїздили на заробітки до Польщі на сезонні роботи. сьогодні їх залученість набагато більша. Чи не спровокує повернення додому українців по закінченню війни. кризу на ринку праці галузі праці в тайбражик я повім. Як я вже казав, у нас уже є проблеми з робітниками. Добре, що є українці, які хочуть працювати, хоча їх зараз набагато менше. і тут справді серйозна проблема. бо ми теж маємо власне виробництво. І також потребуємо людей для збору врожаю. Чи це буде полуниця, чи малина, чи пакування фруктів? Працівників справді дуже мало, і не знаю, якщо наш уряд нічого не робитиме в цьому напрямку. я кажу не лише про українців, а й про людей з Африки чи інших країн, які потребують роботи то нам просто не буде кому збирати врожай, чи то яблук, чи полуниці, чи малини, як я вже згадував. Загалом Проблема дуже серйозна. Українці теж їдуть далі до Німеччини, до готелів. працюють в гастрономічній сфері, бо там легше я їх розумію. Кожен шукає кращого життя і кращої платні. У сільському господарстві на зборі врожаю, треба важко працювати фізично, щоб заробити і у нас польських фермерів, польських підприємців. Дуже велика проблема з робочими руками. Поляків небагато, бо багато хто виїхав за кордон. а Українці також нині шукають кращої роботи. і Дякую, що прийшов до нас. Дякую, що говориш про те, що болить польським фермерам. і про те, що можна зробити. Адже ти маєш власний план як радник. бажаю, щоб усе, що ти задумав, допомогло і польсько-українській дружбі, і людям і аграрному сектору. Дякую. Теж Нам цього бажаю. Дякую.